Який, по-вашому, був сенс у Курській операції? Найкращі теми україномовного Реддіт. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. Хтось одразу скаже, що це пост зради, але це не так. Цей пост заради спробувати розібратися та, можливо, відповісти на питання. З огляду на те, скільки ми понесли втрат, а результат, може, ви скажете, який він, то чи був сенс заходити на Курщину? І якщо так, то який? Це було військове чи політичне рішення, і хто від цього виграв? Начебто вона планувалася для того, щоб відволікти російські війська з Донецької області, а потім для обміну на наші землі. Але судячи по кінцевому результату, то операція була невдала. Якщо врахувати, що Сирський – це кишеньковий головнокомандувач Зеленського, то вважаю, що операція була політичним рішенням. Сам задавався цим питанням. З точки зору якоїсь військової вигоди, мабуть, сенсу не було. Хоча Росія внаглу не охороняла кордони. Може, це змусило збільшити запас? Здається, Залужний був проти. Ми бачили, як Росії не вистачило ста тисяч, щоб дійти до Києва. А при нормальній підготовці вони б не дійшли і п'ятдесяти кілометрів в сторону Києва. А що ми хотіли зробити там? З політичної. На Росію можна напасти. Це ганьба перед усім світом і союзниками. Чи варто того? Кожне життя цінніше за все. Я профан у військовій справі, але моя ідея ведення війни полягала би у глухій обороні. Але ще раз, судити з моєї позиції про такі речі дуже важко. Ця думка виключно профанська. Чому Курськ – це стратегічний кейс, а не просто захід у гості? Превентивний удар. Русня готувала Сумщині долю Харківщини, накопичуючи сили з початку двадцять четвертого. Наші вдарили першими, зламали плани ворога, змусили його хаотично латати дірки резервами з інших напрямків і забрали ініціативу собі. Поховання червоних ліній. Захід весь рік боявся ескалації. Курськ став моментом істини. Наші танки перетнули кордон, але небо не впало. Це довело, що ядерні погрози Кремля – це блеф, і стало кращим аргументом для отримання дозволів на далекобійні удари. Ми буквально стерли страхи Заходу об асфальт Курщини. Тест на профпридатність режиму. Операція висміяла російську оборону. З'ясувалося, що кордон порожній, фортифікації лише у паперових звітах, а розвідка все проспала. Поки у Кремлі не знали, як назвати цей хаос, наші вже контролювали десятки міст. Це потужний удар по іміджу хула. Війна на їхньому полі. Для росіян війна нарешті стала реальністю, а не картинкою у телевізорі. Поява біженців та нездатність Москви дати ответку, не оголосили війну та не використали ядерку, показала обмеженість їхніх ресурсів і посіяла сумніви, що С В О йде за планом. Прагматичні бонуси. Окрім політики, маємо реальні козирі. Величезний обмінний фонд, особливо строковики, та власні оборонні позиції на їхній території для майбутніх торгів. Підсумок. Ми зламали стратегію залякування і показали, що Ерефія – це колос на глиняних ногах, а їхні червоні лінії насправді коричневі.
Як ідея захарасити, то супер. Але, як на мене, з цього зробили черговий популізм. І коли стало зрозуміло, що ефект несподіванки пройшов і зараз підуть втрати, то треба було виходити. Але вирішили затриматися, бо типу поміняємо потім на щось. Змогли у тактику, але не змогли у стратегію. Ну бо у Зеленського у голові лише всілякі фортеці та бахмути. Не може вести маневрену війну, не дає іншим відступати, щоб зберегти життя людей. Мислить красивими картинками і гучними гаслами. Один хрін мій коментар зараз загубиться серед багатьох інших. У Курській операції все було ок перші декілька місяців, але наші сверхразуми у керівництві ніхуя не змогли придумати, що робити далі. Все застопорилося, про логістику ніхто взагалі не задумувався. Якісь додаткові дороги не робили, по суті була лише одна. Я був біля Руського Поречного, і кожну ніч така сама ситуація. Спроби переїхати болота біля ставка по дорозі туди. Потім пішли штурми корейців, дали усім добряче просратися. Потім дрони на оптиці і інші літаючі мразі. Дороги відрізали, проїхати неможливо. Все руйнувалося, а командування чогось не хотіло бачити провалу, поки усіх там не поклали. Ще на початку Курської операції я читав, що Залужний у двадцять третьому році був проти такої операції, саме через те, що не бачив рішення питанню, що ми будемо робити у довгостроковій перспективі. Так воно і вийшло. Слухати байки Залужного, себе не поважати. Головне, що під час контрнаступу двадцять третього він себе почував чудово, пишучи автобіографію і типу як докторську дисертацію. І контрнаступ теж жодного разу не був проїбаний, коли керував усі вперед. А як опинився у Лондоні, то почав філософськи розмірковувати, чи могли ми, чи ні. Ви ж неуважно читали, правда? Ідея операції на території Росії була у Сирського ще у двадцять третьому, коли керував Залужний. Але, як ми бачимо, він не став її втілювати, бо не розумів, що робити далі. По факту так воно і вийшло. У довгостроковій перспективі ідеї ні в кого не було. І це, як ви кажете, філософствував не Залужний з Лондону. Це писали журналісти на початку Курської операції, коли вона була ще дуже навіть успішною. Як я розумію, це була дірка у обороні орків, там і запушили для стягування їх сил з умовного Покровську. Ну і, звісно, краще вести оборону на їх території, щоб орки руйнували свої ж міста, а не наші. Ну вони й не відволікли нікого від Покровська, натомість використали корейців. Коли атакуєш, то втрачаєш більше людей. І це не я вигадав. Я маю кілька знайомих, які безпосередньо там були. Вдарити у слабке місце з відносно малими втратами. Початок Курської операції був десять із десяти і повністю себе виправдав. Проблема у тому, що її перетворили на політичну історію і вирішили утримувати будь-якими силами до останнього, замість того, щоб своєчасно відійти. Схоже, що переслідувалося дві мети. Військова – хоч десь нав'язати росіянам ініціативу, змусити їх реагувати, можливо, якщо повезе, дійсно захопити якесь велике, відносно велике місто, а також натиснути на Курську атомну станцію. Політична – показати вразливість Росії. На мій погляд, обидві провалено або частково, або повністю. Це, мабуть, можливо було передбачити перед тим, як це робити, зважаючи на те, що для такої операції не було достатньо ресурсів.
Звідки нам знати, скільки було втрат? Звісно, ми не знаємо, але пряма логіка: не пішли би туди, там би не загинули. Звісно, як кажуть вище, могли б загинути десь на іншому напрямку, але принаймні не на Курщині. Це не пряма логіка, ця подія не існує просто у вакуумі. Немає сенсу говорити, якщо не знати співвідношення втрат, плани ворога, наші плани та купу усього іншого. Все це стане відомо тільки через десятиріччя після завершення війни. Ви міркуєте в одній площині. Не пішли би туди, і ми не знаємо, скільки б загинуло наших на інших ділянках, бо тоді по чутках збирався прорив. З С У несуть втрати, яка різниця де? Ну, краще на території Русні, аніж на нашій. Різниця у тому, що було б добре, якби З С У не несли втрати там, де їх взагалі, скоріш за все, не мало би бути. По-перше, ми ведемо війну на виснаження. Ця війна погана, довга та з величезними втратами, але єдина війна, яка нам зараз доступна. І вона не вимірюється квадратними кілометрами, тільки ресурсами, які втрачає ворог, і тими, які вдається заощадити нам. Напад в незахищене місце з метою відтягування сил противника та завдання йому втрат в значних масштабах, людських, політичних, економічних, бойового духа і так далі – це логічне рішення. По-друге, російська територія – це єдине місце, відкрите для маневру. Тобто ми могли зайти і вийти, або досягнувши задач, які я описував вище, або вирішивши, що ціна стає надто високою. Відступ з української землі зараз коштує дуже дорого у вигляді чергових знищених міст. І третє, одним стоянням на місці війни не виграють. Має значення стратегічна або тактична ініціатива. Ми змогли зайти і вийти, а ви знаєте, якою ціною? Як казав Даніель Шеліговський, для мене він ніби польський Портников, росіяни найкраще вміють у війну на виснаження, а ми якраз у таку війну і втяглися. Правда, ми у нього, видно, мається на увазі весь цивілізований світ, хоча воює тільки Україна. Русня не веде війну на виснаження. З їх боку це війна на знищення. Тобто їх мета – прорвати оборону та фізично знищити нашу армію та обороноздатність. Наша мета – максимізувати вартість війни, змусивши їх втратити здатність наступати та або вести війну. Та у будь-якій війні якраз і є мета фізично знищувати армію противника. Так було завжди. Ми не ведемо війну на виснаження, то Рашка її веде проти нас, знищуючи інфраструктуру і тероризуючи людей кожної ночі. Ми ведемо війну на виснаження ворога, а вони ведуть наступальну війну. Розберися у цих поняттях. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви вже почули або ще почуєте. Також просимо підписатися, бо ця активність під час перегляду дуже гарно просуває відео. Ну а ми йдемо далі. Відтягнути свинособачі війська з Покровського напрямку. Нічого вони не відтягнули. Але ж елемент несподіванки був, плюс якусь частину все ж таки відтягнули. Якщо не з Харкова, то з інших напрямків. Чи я помиляюся? Ну був, ну трохи відтягнули з інших напрямків. Стратегічно це ж нічого не дало, окрім великих втрат, так як там не було ніяких фортифікаційних споруд, нормального зв'язку, Starlink там не працював. Тому просто втратили резерви, але нічого не досягли.
А який сенс операції у Кринках? В офісі президента піар-війна. Потрібні успіхи, ось їх і намагаються робити як можуть. Сенсу не було взагалі. Жодного позитивного ефекту це не дало. Ворог нас звідти вибив, завдавши великих втрат. На Донбасі вони теж просунулися. Ця безглузда м'ясорубка також негативно вплинула на мобілізацію. Туди і так важко залучити людей, а після всім стало зрозуміло, що солдати лише пішаки у руках ***нутого диктатора Зеленського, який заради самопіару буде класти людей по кожній забаганці. Хотіли забрати Курську АЕС, але союзники у Європі та Штатах швидко встигли сказати «не можна, бо ми боїмося ядерки». Ось і вийшло те, що вийшло, а всередині це продали як контрнаступальну операцію зі знищення наступального потенціалу ворога. Мегаплан від Сирка, мабуть, відтягування сил та взяття у полон ворога, ну і по можливості якась трофейна техніка. Перша половина операції була дуже успішна з огляду на співвідношення втрати ворога та наше просування, та і яка потужність наступаємо на ворожій території. Але вже друга частина стала безглуздою – просто тримати територію для показухи західним лідерам та переговорів. Ще й у ворога з'явився елітний підрозділ – Сили спеціальних диванних військ. Це чисто моя диванна думка на мету операції. ІПСО для потужників, щоб не сумували та вірили у перемогу. Спитайте тих, хто там був, якою ціною у тисячах або десятків тисяч і наскільки успішна була операція з їхнього погляду. Обмін, тиск, перенесення війни на їх територію і так далі. Але сталося, як сталося, наше командування рано розслабилося. Скоріш за все, захопити Курську АЕС, а потім її обміняти на Запорізьку. Але не вистачило ресурсів або логістики. А далі вже не було особливо сенсу, окрім піарного. Ви карту бачили, скільки, по-вашому, треба було місяців та покласти людей, щоб дійти до АЕС під Курськом? Курськ був дійсно несподіваний і мав шанси перейти у щось більше. Русняві відреагували відносно швидко. Курськ породив так званий Рубікон, а також дрони на оптоволокні, який там закошмарив нашу логістику і зараз масштабується на Донбасі. Якби не Курськ, можливо б Рубікон народився б пізніше. Плюс ця операція включила у війну Корею. Думаю, наші це навряд чи очікували. Думаю, за планом Зе хотів таким чином обміняти території чи змусити руснявих до миру, але це не вийшло. Або, можливо, це спроба Сирка зміцнити свою хитку позицію на той час в очах Зе і показати, як правильно проводити контрнаступ після провалу у двадцять третьому. Як на мою думку, поки не військової людини з інфи з відкритих джерел, результат Курська був негативним і ще раз доказав, що військовим шляхом виграти війну нереально складно. Багато наших там загинуло, і умови там були одні з найскладніших у порівнянні з іншими напрямками з того, що я чув. Ми думали, що це вплине на громадське сприйняття війни на рашці, але ж вони раби і їм терпіти не проблема. Це був більше політичний мув, ніж військовий, тому і дебільний. Сенс Курської операції був доволі простий – зайти там, де ворог не очікує, і можна зайти без втрат, закріпитися та почати відбивати м'ясні штурми, у яких штурмуючий втрачає у три-п'ять разів більше людей і техніки.
Політичне перенесення війни на землю ворога. Були обміняні ті військові, яких у іншому випадку навряд чи поміняли би. Хотіли обміну територій, але потім вже вийшли з них скоріш за все через рижого. Підняття бойового духу як військових, так і цивільних. Показати, що все ще є сили для наступу. Втрата мобресурсу ворога для оборони територій замість того, щоб відправляти все це на Донбас. Це все, якщо я нічого не забув. Кожен каб, що прилетів по російській хаті, не прилетів по українській. І тепер це їх проблема по відбудові, а не наша. На сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit U A Talks. А ще ми створили Telegram-бот, за допомогою якого ви можете абсолютно анонімно прислати до нас будь-яку інформацію, яку ми перенаправимо до нашої спільноти. Це може бути ваша історія або коментар, або питання. Усі посилання, як завжди, в описі до цього відео.